Всім привіт! Якщо ти дивишся мене, значить тобі цікава тема природного омолодження, тема фейсфітнесу. В цьому подкасті я зібрала всі найчастіші запитання, які ви мені пишете в Директ в Інстаграмі, або під час тренувань по моєму курсі, або при індивідуальній роботі. Два слова розкажу про себе, хто я така і чому варто мене слухати. Мене звати Антоніна, мені 37 років, і я тренер фейсфітнесу. Вже сьомий рік я треную своє обличчя по безін'єкційній методиці омолодження фейсфітнес. За останні 2 роки я вирішила стати тренером і створила своїх два основних продукти. Перший продукт – це формат великого курсу, в якому ми пропрацьовуємо всі мімічні м'язи обличчя. І другий продукт – це формат знайомства дівчат та жінок зі світу фейсфітнесом. Він складається з 6 основних вправ. Так от, перейдемо до запитань. І так, найчастіше запитання, яке ви мені пишете, це з якого віку можна починати тренування. Якогось конкретного віку для початку тренувань немає, але найкраще починати з моменту, коли ви бачите на своєму обличчі перші вікові зміни. В когось перші вікові зміни виникають в 25, в когось 30, а в когось дивишся 35 років, а в неї ще немає зморшок. Все це залежить від нашого способу життя, а також генетики. Але однозначно найкраще починати тренуватися до появи якихось таких глибоких зморшок та заломів, до появи носогубки, до розвитку птозу. Тобто золоте правило, я б сказала, в фейсфітнесі – це починаємо тренуватися з моменту, коли ви побачили самі перші зморшки на своєму обличчі. Тому що попереджувати утворення зморшок завжди легше, чим боротися вже з наявними глибокими зморшками та птозом. Друге запитання, яке мені дуже часто пишуть, чи допоможе фейсфітнес в 60-70 років. Ну, по-перше, фейсфітнес – це не якась омолоджуюча таблетка чи якесь чарівне яблучко, яке ви, як в казці Білосніжка, з'їли і омолодилися. Фейсфітнес має, я би сказала, накопичувальний ефект. Ви тренуєтеся, і з віком помітно все більше і більше ефект від тренувань, тому що тонус ваших м'язів підвищується, і коли вам 40 років і вам кажуть, ти щось колеш в обличчя, от, наприклад, як мені, я кажу, ні, в мене реально там міміка завжди присутня, я нічого не колю, я маю такий тонус м'язів через те, що я щодня виділяю тих 15 хвилин в день на тренування.
Так от, навіть в 60 років зміни від фейсфітнес тренувань в будь-якому випадку будуть, тому що внаслідок підвищення тонусу покращиться кровообіг, підвищиться тургор шкіри. І якщо в 60 років уже у вас є птоз, а він в будь-якому випадку є, то обличчя внаслідок цього підвищеного тонусу м'язів почне чуть-чуть підніматися догори. Вау-ефекту 100% не буде, але зменшиться глибина зморшок, дещо подолається оцей птоз, і я би сказала, навіть колір та стан шкіри 100% покращиться. Так, наступне запитання, чи допоможе фейсфітнес, коли є зморшки сну? Хто не знає зморшки сну, це такі зморшки, які виникають, коли ми спимо або головою в подушку, або, наприклад, якось так заснули на одному боці, і у вас ось тут на тій стороні чи на цій стороні обличчя утворюються такі заломи, чи відбивається подушка. Фейсфітнес бореться з такими зморшками, я би так сказала, тому що ви встали зранку, вмилися, поробили фейсфітнес, тонус м'язів підвищився, кровообіг покращився, лімфовідток покращився, і ці зморшки сну поступово-поступово розгладжуються, і до обіду їх взагалі не буде. А якщо ще додасте якісь патчі чи масочку, то взагалі буде ефект вау. Чи можна тренуватися, якщо в обличчі є вколотий ботокс або є гіалуронка в губах? Якщо у вас є ботокс, то це не є протипоказом до фейсфітнес тренувань. Але один такий момент, коли ви починаєте тренування, ви починаєте працювати з мімічними м'язами. І якщо у вас є ботокс, то тими тренуваннями ви просто пришвидшуєте виведення того препарату з мімічних м'язів. Тому що основна дія ботулотоксину, який міститься в препараті ботоксу, це є параліч, знерухомлення мімічних м'язів. Коли ви їх знерухомили і починаєте там розпрацьовувати, от найчастіше де колять міжбрівку і чоло, починаєте ним рухати, то просто ті гроші, які ви витратили на ботокс, ви витратили даремно, бо препарат виводиться надто швидко. Я рекомендую так, якщо ви вже вкололи той ботокс, дочекайтеся повного виведення препарату з мімічних м'язів, а тоді починайте тренування. Так, гіалуронка не є протипоказом до тренувань. Ви собі вкололи губи, хочете там тренувати все обличчя, будь ласка, тренуйте, на гіалуронку тренування ніяк не впливають.
Наступне запитання: як часто потрібно тренуватися? Я рекомендую тренуватися не менше одного разу на день. В ідеалі це двічі на день, але такого ідеалу є дуже мало. Хто такий, прям, я би сказала, змотивований, що і рано, і вечір чітко робить тренування. Всі ми живі люди, і я також. Я деколи або по дорозі на роботу тренуюся, або вже коли лягаю спати, засинаю перед сном, виділяю декілька хвилин. Отож, рекомендую не рідше одного разу на день. Тренуємося тоді, коли зручно, але тренуємося. Якщо у вас є час, ви, наприклад, їдете в машині, якщо у вас вікна затемнені, тренуйтеся в машині. Якщо вікна не затемнені, також тренуйтеся, здивуйте водіїв. Наступне запитання: чи є наукові докази дії фейсфітнесу? Так, є, здивую вас. В посиланні під відео прикріплюю статтю, з якою ви можете ознайомитися. Суть статті полягає в тому, що американці в науковій медичній бібліотеці, в цьому документі, вони описали той експеримент, який провели. Була вибрана група жінок від 45 до 60 років, які впродовж 20 тижнів щодня робили фейсфітнес. До початку тренувань їм зробили фото обличчя і зробили фото обличчя через 20 тижнів після тренувань. Так от, було зафіксовано та помічено зміни на їхньому обличчі, а саме покращення кольору шкіри, покращення тургору, розгладження неглибоких зморшок, а також зменшення глибини глибоких зморшок. Також відмітили, що підтягнувся овал обличчя. Наступне запитання, чи може фейсфітнес замінити пластичну хірургію? Ну, тут відповідь очевидно, що ні. Пластична хірургія – це радикальний метод, тут навіть, я би сказала, порівнювати не варто. Фейсфітнес не змінить ваш ніс чи не зробить якесь там, яке зараз модне, гостре підборіддя, кут Джолі і так далі. Моя відповідь – ні. Чи можна за допомогою фейсфітнес позбутися від малярних мішків? Їх називають ще грижі. Ні, не можна. Потрібно розуміти, що таке малярні мішки. Це скупчення підшкірно-жирової клітковини під нижніми повіками у зоні вилиць. Чому вони утворюються? Утворюються вони через те, що з віком чи внаслідок якихось інших причин знижується тонус мімічних м'язів, і підшкірно-жирова клітковина мігрує та утворює ось ці грижі. Позбутися від них можна за допомогою хірургічних операцій.
Таке запитання, чи можна поєднувати фейсфітнес тренування з масажними техніками? Так, можна, але бажано, щоб ці техніки були від одного тренера. Тому що якщо на вашому обличчі відбудуться якісь зміни, то ви не будете розуміти, чи масаж не працює, чи фейсфітнес не працює, якщо це від різних тренерів. Тому такі техніки можна використовувати тільки, якщо вони від одного тренера. Чи можна тренуватися самостійно за допомогою вправ з Ютуба, Інстаграму чи Тіктоку? Так, звичайно, ви можете будь-що, це ваше обличчя, ваше життя, але не дивуйтеся, якщо, наприклад, від таких хаотичних тренувань у вас обличчя, наприклад, різко схудне або утворяться додаткові зморшки. Хто не знає, розкажу, у нас на обличчі є жирові пакети, анатомічно розташовані жирові пакети. Якщо ви самостійно тренуєтеся, то швидше за все у вас немає якоїсь системи, правильної техніки, і ви робите вправи хаотично. Якусь одну ділянку ви пропрацьовуєте, ну, наприклад, у вас є носогубка. Ви побачили в Ютубі, в Інстаграмі чи в Тіктоці вправу, як позбутися від носогубки. І ви собі ту вправу одну робите, але не підключаєте до тренувань інші ділянки обличчя. Такого робити не можна. Ви навантажуєте одну ділянку, інші не включаєте. І що відбувається з жировими пакетами? Жирові пакети стоншуються. І, наприклад, нижня третина лиця може різко схуднути. А від цього відбувається птоз і з'являються ще глибші носогубні зморшки. Тому я вас запевняю, такого робити не можна. У мене в моїй практиці була жінка, яка до мене звернулася після самостійних тренувань. Вона собі знаходила якусь там систему в Інстаграмі і тренувалася. Коротше, для того, щоб їй вернути назад оці об'єми в жирових пакетах, ну, мені особисто довелося довго помахатися. Тому такого робити нікому не рекомендую. Щоб всього цього травматизму уникнути і досягнути бажаного результату від фейс-фітнес тренувань, я переконливо рекомендую тренуватися з тренером, якого ви собі можете обрати, їх зараз насправді є багато. Тренер завжди підкаже вам, наставить, допоможе виконати правильну техніку. Можна тренуватися в індивідуальному, в груповому форматі або по курсу. І я запрошую вас до себе на індивідуальні тренування, де ми в З вами будемо пропрацьовувати комплексно кожну ділянку обличчя. Я буду все детально показувати, розказувати, перевіряти техніку виконання вправи вами до правильної. Також я буду вашим ментором та наставником у сфері фейсфітнесу. Якщо у вас залишилися запитання, я залишаю посилання на свій інстаграм. Буду рада відповісти на ваші запитання у сфері фейсфітнесу. Також, якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть мені коментар.